Всім привіт, друзі! У цьому відео розповім про 10 кращих фантастичних серіалів за рейтингом IMDb, показ яких стартував з 2020 по 2025 рік. Звати мене Богдан, і я радий вітати вас на моєму каналі про кіно та серіали КІНОСМАК. До речі, змонтувати відео на таку тему в коментах мене попросив один з підписників, який з кіносмаком від самого початку. Тож, друзі, я вас чую. І у відповідь попрошу почути моє прохання, а саме поставити вподобайку цьому відео, поділитись посиланням на нього та підписатися на канал. Дяка вам шалене за підтримку та нумо до фантастичного топу. Відкриває добірку на 10-му місці серіал «Зовні» з рейтингом 7,8, прем'єра якого відбулась 20 лютого 2022 року. Цей науково-фантастичний горор розповідає про загадкове містечко, яке розташовано десь на території Сполучених Штатів. Всі, хто до нього потрапляє, виїхати вже не можуть, адже усі шляхи знову приводять назад до міста. Поселення оточене лісами, у яких після заходу сонця з'являються таємничі істоти, що тероризують мешканців. До загадкового міста потрапляє і родина Меттьюз. Розуміючи, що опинились у пастці, вони намагаються знайти відповіді і разом з тим влитися у життя місцевих мешканців, яких очолює самопроголошений шериф Бойд Стівенс. Серіал, не маючи ані зіркового складу, ані гучних імен серед шоуранерів, міцно закріпився у фантастичному топі. Вже вийшли 3 сезони шоу і розпочато роботу над четвертим.
But things are really how they seem.
На 9-му місці розташувався серіал «Постоялець з космосу» з рейтингом 8,1, прем'єра якого відбулася 27 січня 2021 року. Сюжет серіалу заснований на коміксі Пітера Гогана та Стівена Паргауса «Темна конячка» і розповідає історію такого собі доктора Гаррі Вандершпігеля, що живе на самоті неподалік від маленького містечка в американському штаті Колорадо. Насправді доктор зовсім не доктор, а інопланетянин, засланий на землю для підготовки вторгнення, метою якого буде знищення людства та заселення планети прибульцями. Але з його місією йде щось не так, адже чим довше інопланетний Гаррі знаходиться серед людей, тим більше він сумнівається в доцільності свого завдання. Роль доктора-прибульця у серіалі виконує Алан Тюдик, американський актор з досить великою фільмографією, в якій, щоправда, нема супергучних проєктів, хіба що таких, де актор працював над озвучкою. Різні персонажі говорили його голосом у різних хітових мультфільмах, таких як «Льодовиковий період», «Крижане серце», «Зоотрополіс», «Аладдін» та багатьох інших. Популярність цього серіалу тримається на високому рівні, адже вийшов вже четвертий сезон цього шоу.
Honey, I'm home.
Oh, now that I am human, I find her face repulsive.
I love how your eyes just bulge out from your face <laughs> like a fish, but a bird.
Супергероїка від Marvel, серіал «Шибайголова, народжений наново», що вийшов 4 березня 2025 року, розташувався на восьмій сходинці з рейтингом 8,1. Шоу є перезапуском серіалу «Шибайголова», який транслювався на Netflix з 2015 по 2018 рік. Тож історія сліпого адвоката із загостреним почуттям справедливості Метта Мердока продовжується. Цю саму справедливість він і далі відстоює у стінах свого юридичного бюро, тоді як колишній мафіозі Вілсон Фіск активно будує свою політичну кар'єру в Нью-Йорку. Зрозуміло, що шляхи двох одвічних ворогів перетнуться знову, і це спричинить новий етап їх протистояння, за яким і будемо спостерігати у новому шоу. До ролі Шибайголови у серіалі повернувся Чарлі Кокс. Шоу було продовжене на другий сезон. Сьому сходинку топу посідає серіал «Таємниця бункера», що має рейтинг 8,1. Стартував показ шоу 5 травня 2023 року. Дія тут відбувається в антиутопічному майбутньому, де люди живуть у величезному бункері і ніхто з них не знає, коли той бункер був побудований і для чого. А ті, які намагаються дізнатися і потрапляють назовні, гинуть. Така собі жіночка на ім'я Джульєтта, що постійно щось крутить гігантським гайковим ключем у генераторі бункера, після смерті коханого теж намагається дізнатися правду про бункер і дізнається. Але виявляється, що та правда є смертельно небезпечною. Роль Джульєтти у серіалі виконала шведська акторка Ребека Фергюсон, що має у своєму акторському арсеналі «Золотий глобус» та одну з центральних ролей у фільмі Дені Вільньова «Дюна». Сценарій серіалу написаний за серією одноіменних романів американського письменника Г'ю Гоуї, а сам проєкт був анонсований ще у далекому 2012 році і мав стати повнометражним фільмом, де у продюсерах значився сам Рідлі Скотт, але не склалося. І от нарешті проєкт таки вдалося втілити у життя, хай навіть у формі серіалу від Apple TV. Шоу стало хітом, як тільки вийшли перші серії, а після виходу другого сезону отримало продовження одразу на третій та четвертий.
I'm not afraid of the rebellion. I'm more afraid of what she saw.
Шоста сходинка дістається серіалу «Локі», прем'єра якого відбулась 9 червня 2021 року, а рейтинг сягнув 8,2. Знову супергероїка, кіно Всесвіт Марвел, а конкретніше історія персонажа Локі, що створений на основі скандинавського бога Локі і є зведеним братом Тора. Події у серіалі стартують відразу після перипетій, змальованих у фільмі «Месники. Фінал». Локі телепортується з поцупленим тессарактом в інший вимір і хоче втілити в життя свої підступні плани із захоплення влади на землі, але його зупиняє агентство управління часовими змінами, що існує поза межами простору і часу. Богу хитрості та обману Локі пропонують співпрацю, а якщо він не погодиться, його зітруть зі всіх реальностей. Зіграв центральну роль у серіалі Том Гіддлстон, який у цьому образі з'явився ще у далекому 2011 році у повнометражці «Тор». Особисто я відкрив цього актора для себе, переглянувши шикарне кіно «Виживуть тільки коханці» режисера Джима Джармуша, де дует Гіддлстона та Тільди Свінтон має, як на мене, увійти в історію кінематографу як один з найкращих акторських ансамблів. Повертаючись до серіалу «Локі», треба зазначити, що шоу було завершено після виходу другого сезону.
Друзі, ми на екваторі топу, і зараз саме час нагадати вам про те, що у мене є телеграм-канал «КІНОСМАК», до якого пропоную приєднатися за цим QR-кодом або за посиланнями в описі відео. Адже далеко не всі кіносеріальні новинки маю змогу вмістити у роликах на YouTube. Тож всі інші свіженькі фільми та серіали, що виходять в українській озвучці, чекають на вас там. А за ось цим QR-кодом ви можете пригостити мене кавою, адже для монтажу нових відео для вас я маю бути бадьорим. Підтримати канал фінансово можна і іншими способами. Усі посилання в описі. Абсолютно ж безкоштовно висловити підтримку моїй роботі можна, тицнувши вподобайку цьому відео, поділившись посиланням на нього та підписавшись на канал. Дяка вам шалена за будь-яку з цих маленьких, але важливих дій. Нехай квітне український Ютуб.
Конкуренти Marvel з DC не сплять і теж випускають рейтингові шоу. Серіал «Миротворець» відкриває кращу п'ятірку фантастичного топу. Його прем'єра відбулась 14 січня 2022 року. Рейтинг наразі складає 8,3, а на серпень 2025-го запланований вихід другого сезону. Сценаристом і режисером проєкту є Джеймс Ганн, у фільмографії якого три частини надуспішних вартових галактики. «Миротворець» є спін-оффом повнометражного фільму «Загін самогубців. Місія на виліт». Дія тут розгортається у розширеному всесвіті DC. Головний герой серіалу «Миротворець» знову заступає на урядову службу у складі спеціального підрозділу, що об'єднує у собі незговірливих напарників. Разом вони мають виконати секретну місію, і далеко не всім в команді до вподоби фірмовий стиль миротворця, без роздумів винищувати тих, хто загрожує його пацифістським цілям. Роль головного героя, як і у «Загоні самогубців», грає у серіалі Джон Сіна.
За крок до призової трійки зупинився серіал «Зоряний шлях. Дивні нові світи», перший сезон якого вийшов 25 травня 2022 року, а загальний рейтинг наразі складає 8,3. Серіал, що є приквелом до «Зоряного шляху» оригінальний серіал та спін-оффом «Зоряний шлях Discovery», отримав схвальні відгуки критиків та набув широкої популярності серед прихильників цієї космічно-пригодницької франшизи. Творцями телешоу стали відомі продюсери, сценаристи та режисери, які вже давно працюють з повнометражками та серіалами серії «Зоряний шлях» Аківа Голдсман та Алекс Курцман. «Зоряний шлях. Дивні нові світи» стартує з тривалої депресії капітана Крістофера Пайка, який дізнався про свою майбутню смерть через аварію на космічному кораблі. Але не дивлячись на цю загрозу, він таки повертається у команду зорельота Ентерпрайз. Адже під час встановлення першого контакту з новою цивілізацією зникла старпом Уна Чин Райлі. Капітан разом з екіпажем зорельоту вирушають на її пошуки, і у процесі Пайк приймає рішення, не дивлячись ні на що, продовжити службу у флоті. Тож попереду нові пригоди найпопулярнішого зорельоту у світовій космічній фантастиці. Якщо серіал вас зацікавив, мерщій дивіться перші два сезони, адже третій виходить вже незабаром, у липні 2025-го. Увага! Бронза топу! Третє місце дістається серіалу Fallout з рейтингом 8,3, що є екранізацією суперпопулярної одноіменної відеогри і прем'єра якого відбулась 10 квітня 2024 року. Америка після ядерної війни. Усі, хто вижив, змушені переховуватись у бункерах. Молода дівчина на ім'я Люсі покидає сховище 33, у якому прожила все життя, та відправляється подорожувати постапокаліптичним Лос-Анджелесом у пошуках викраденого батька. Зброєносець Сталевого братства Максимус помічає у своїй фракції великі проблеми, а Купер Говард, він же Гуль, мисливець за головами, насолоджується жорстокістю і в той же час переживає внутрішній біль. Творцями адаптації стали Ліза Джой та Джонатан Нолан, що був соавтором сценаріїв до фільмів «Темний лицар» та «Інтерстеллар» свого старшого брата, культового режисера Крістофера Нолана. Другий сезон серіалу має вийти у грудні 2025-го. Крім того, вже заплановано роботу над третім сезоном.
Everyone wants to save the world. They just disagree on how.
На черзі срібло. Друга сходинка дістається справжньому хіту від HBO, американському постапокаліптичному трилеру «Останні з нас», рейтинг якого складає усі 8,6. Сюжет серіалу заснований на одноіменній комп'ютерній грі, що була випущена у 2013 році і стала одною з найпопулярніших ігор десятиліття. Дія в серіалі розгортається через 20 років після того, як людство було майже винищено грибком кордицепс, що перетворює людей на зомбі. Контрабандист Джоул отримує завдання супроводжувати дівчинку Еллі, що єдина на планеті має імунітет до грибка, до університету в Колорадо, де вчені мають необхідне устаткування, щоб дослідити дівчину та створити вакцину. Перший сезон серіалу зроблений суперякісно. А акторський тандем Педро Паскаля та Белли Рамзі тільки додають балів цьому захопливому шоу. В доступі вже з'явився і другий сезон, який мене, власне, трохи розчарував. А вас, друзі, хто подивився? Напишіть у коментах свою думку з приводу свіжих серій. Не дивлячись на те, що я не в захваті, шоу отримало продовження. Тож третьому сезону бути. І нарешті перша сходинка. Золото топу дістається серіалу «Розрив», показ якого стартував 18 лютого 2022 року, а на початку 2025-го вийшов другий сезон. Рейтинг цього шоу наразі складає рекордні 8,7. Розповідає воно про співробітників компанії Lumon Industries, які погоджуються на процедуру розриву, мета якої розділити їх спогади на робочі та особисті. Тобто людина, яка пройшла процедуру, вдома не пам'ятає, що робила на роботі, і навпаки. Звичайно, у деяких співробітників закрадаються підозри, що компанія, використовуючи розрив, намагається приховати щось важливе. Тож головний герой Марк разом з декількома колегами намагаються дізнатися правду. Цього самого Марка у серіалі зіграв Адам Скотт, а одним з режисерів значиться Бен Стіллер. Вже відомо, що серіал продовжили на третій сезон. А ще шоу часто порівнюють з «Чорним дзеркалом», адже тут теж йдеться про вплив на суспільство новітніх технологій, маніпулювання людьми та приховування правди.
Goodbye, Marcus.
Друзі, такою вийшла десятка кращих фантастичних серіалів за рейтингом IMDb, перші сезони яких вийшли з 2020 по 2025 рік. Напишіть у коментах, який з цих серіалів особисто ви поставили б на перше місце. А ще підписуйтесь на КІНОСМАК усюди, щоб завжди бути у курсі кіносеріальних новинок. Дякую усім шалено за перегляд і до зустрічі у нових відео.